Що сьогодні купуємо? По-перше, з Zappos, американського магазину взуття, ось така пара New Balance. дев'ятсот дев'яносто сім R модель, знижка п'ятдесят відсотків, lowest price in thirty days, типу за місяць найнижча ціна п'ятдесят доларів всього. Як на мене, за такі кроси п'ятдесят доларів це просто смішно. Максимально смішно. І ще одна пропозиція від Levi's. Ми, до речі, нагадували, і я в себе в сторіс, і в телеграм-каналі, що триває акція, поки що там розпродаж просто феноменальний на Levi's. І ось таку куртку знайшов мій замовник, я йому допомагаю її купувати. шістдесят шість доларів. В принципі, небагато за таку куртку, мілітарі, але ну, не буде він платити шістдесят шість доларів. До речі, тільки в М розмірі залишилось, тому, я думаю, ціна зрізана на п'ятдесят відсотків. А що ми маємо в корзині? Ми маємо в корзині мінус тридцять три долари. І всього тридцять три долари заплатить мій замовник за цю куртку. З моєю комісією і доставкою вийде, не знаю, в залежності від ваги, я думаю, ну не більше, ніж там тисяча вісімсот гривень. Реально, плюс-мінус тисяча вісімсот гривень. Боюсь, боюсь навіть уявити, скільки вона коштує у нас в торгових центрах.